Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 22 квітня 2024 року, і я продовжую знімати свої огляди. І сьогодні буде про цвітну капусту і білокачанну ранню капусту, але буде огляд порівняння між теплицею і відкритим ґрунтом. Значить, ось цю цвітну капусту ми висаджували її 27 березня, тобто це вже 25 днів від висадки. От, там далі йде білокачанна. От, по сортах я тоді далі розкажу вже в інших відео. От, вона також висаджувалась 29-30 березня. От. І що хочу сказати, вона в нас трошки при висадці, були б ми її втратили всю, через те, що я тоді розказував, що я заболів і за півтора суток у нас по три рядки ось з цієї і з цієї сторони різко взялася ця блошка капустяна, хоча ми її обробляли. От, і перед висадкою, і <clears throat> влупило, я не знаю, ну, штук 600 ми досадили. Це буквально за півтора дня, поки я хворів там і не приходив сюди на город. Ось такі моменти можуть бути. Так що і ще й влупило цвітної капусти, а не білокачаної. Ну, досаджували вже білокачаною парелом. Що було, тим і досаджували, щоб не пустувало. От, ось така у нас ситуація у відкритому ґрунті. Я ось, можете бачити, йду. Ну, ще, чесно кажучи, болото. Ще й таке дуже жорстке болото, ліпиться. Вчора цілий день дощ, 5 градусів. Цілий день на вулиці, але сьогодні пушку ми ще включали у теплиці для огірків, і було 10,5 градусів на вулиці, було 5, 10,5 в теплиці. От, ось такий ми маємо результат на 25-й день після висадки розсади в ґрунт. Ми її не накривали агроволокном нічим. Так просто вона в нас росте. А все, хочу показати капуста Капітал. Висаджувалась на 2 дні раніше, 25 березня. От. Це вже вона висадка 27 днів. Ось який вигляд має сьогодні капуста Капітал. В іншій теплиці там порівняння, якщо ви пам'ятаєте, у нас Парел. Там трохи кращий вигляд. Все-таки розсада зіграла свою роль. От, але вже ми маємо Капітал по технічних характеристиках у нас 40-42 дні. Ні, 42-45, а Парел 50 від висадки розсади. Трошки в нас повипадало. Ось ми, бачите, тут де-не-де є. Чого повипадало, не то совка, не то ці. Ой, ну коротше, ви поняли, що личинка хруща, совка, ну і ще щось. Їло коріння. Мені казали, що взагалі ж це миші можуть бути. Ну, суть в тому, що їло коріння. І, чесно кажучи, нічого не допомагало. А взяли препарат. Брат замовляв в БТУ-центрі в минулому році, ми його не використовували, в цьому році він так пригодився. О, і ви знаєте, чесно кажучи, це ще й до того всього органічна якась там речовина, що тільки впливає на цих шкідників, які в ґрунті. І ви знаєте, допомогло. Допомогло. Так що оце у нас такі ось справи. Можете порівняти різниця в капусті у відкритому ґрунті і в теплиці. Різниця у висадці всього лише 2 дні. Ось так. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.